Вітаю вас, друзі, чудовим осіннім днем. Давайте ми з вами відправимось в гості у село до дідуся Степана та бабусі Марічки. Подивимось, чим вони займаються восени. Саме зараз дуже багато роботи в селі, адже в цю пору люди збирають врожай. Давайте поїдемо на автобусі. Ось ми і приїхали. Подивіться, як виглядає село. Воно зовсім відрізняється від міста. Будинки тут загалом одноповерхові або двохповерхові, і обов'язково є свій двір і господарські будівлі, а також невелика ділянка землі, де люди саджають овочі. Саме таку ділянку називають городами. А те місце, де ростуть фруктові дерева, називають садами. В селі багато зелені, а за селом знаходяться поля, які люди засівають зерном або житом. Може бути, що ціле поле буде засаджене картоплею або помідорами. Дідусь Степан хоче показати нам свою гордість, свій город. Давайте подивимось, що у нього росте на городі. Я морквина морквиця, овочам усім сестриця. Пийте сік з морквички і рум'яні будуть щічки. Ми зелені огірочки, дуже гарні, запашні, поскладайте нас у бочки, та й солоні ми смачні. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, запашний я пан гарбуз. Баклажан – заморський пан, фіолетовий жупан, він смачний, як не готуй, хоч тушуй, хоч консервуй. Яка багата городина у нашого дідуся Степана. Так, діти, городина – це те, що росте на городі. Можна сказати, як овочі, так і городина. Давайте допоможемо дідусю Степану і бабусі Марічки приготувати борщ з їх багатого урожаю. Допоможемо їм підібрати овочі для борщу. Перш за все нам знадобиться для борщу м'ясо. Правильно, ми зваримо з нього бульйон. А ще, вірно, помідори. А що ще нам знадобиться? Так, бурячок, морква і цибуля, розумнички. А ще ми повинні додати до борщу правильно капусту, часник і картоплю. Треба не забути покласти перчик та укріп. Розумно. Тепер бабуся зварить для нас борщик. Ммм, який смачненький він вийшов. Що ж, нам час повертатися додому. Дякую, дідусь і бабуся, і повертаємося додому відпочивати.